Доброго дня, мене звуть Хохлов Назар, я студент Національного університету "Запорізька політехніка" групи КНТ сто десять. Тема мого дипломного проекту – це розробка мобільного застосунку для зберігання особистих нотаток з можливістю їх автогенерації. Я обрав об'єктом дослідження мобільні застосунки для зберігання та обробки особистої інформації, тому що вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Моя дипломна робота зосереджена на розробці мобільного застосунка для зберігання таких е, особистих нотаток з можливістю їх автогенерації. Це важливо, оскільки багато людей, включаючи мене, користуються, користуються нотатками для збереження важливої інформації, але часом важко сформулювати текст для нотатки через велику кількість інформації. Мета моєї роботи полягає в покращенні взаємодії з мобільними пристроями за допомогою мобільного застосунку, який використовує A P I для автоматичного створення текстів для нотатки. Для досягнення мети проекту я виконав ряд завдань. Спершу було проведено аналіз проблем, проблемної області, що дозволило визначити основні потреби користувачів. Потім я здійснив огляд існуючих рішень для оцінки їх переваг і недоліків. Далі було розроблено архітектуру програми, що забезпечує її надійність та масштабованість. Особливу увагу було приділено реалізації функціоналу автогенерації нотаток на основі G P T три. Після завершення розробки проведено тестування застосунку для виявлення та виправлення можливих недоліків. Я проаналізував кілька популярних мобільних застосунків для нотаток, таких як Google Keep, Evernote, Microsoft OneNote та Notion. Кожен з них має свої унікальні переваги. Наприклад, Google Keep відзначається простотою та зручністю, Evernote має потужний функціонал для організації нотаток для організації нотаток, Microsoft OneNote пропонує інтеграцію з іншими продуктами Microsoft, а Notion забезпечує високу гнучкість у налаштуванні та організації інформації. До речі, він один е, з цього списку має у бета-версії е, свою, е, своє, е, свою автогенерацію текстів. Е, Однак жоден з цих застосунків не пропонує, не пропонує готової функції автогенерації текстів для нотаток.
Для розробки мобільного застосунку для нотаток з автогенерацією було обрано платформу Android. Цей вибір обумовлений високою популярністю Android, його відкритістю, е, доступністю потужних інструментів розробки, інтеграцією з сервісами Google та відносно низькою вартістю розробки. Розробка на платформі Android дозволяє охопити широку аудиторію користувачів. Для розробки мобільного застосунку було обрано мову програмування Kotlin. Kotlin є сучасною мовою, яка підтримується Google та інтегрується з Android Studio. Вона пропонує зручний синтаксис та потужні можливості, що спрощує розробку та забезпечує високу продуктивність роботи додатка. Середовище розробки Android Studio було обрано завдяки його потужним інструментам та широким можливостям для розробки Android-застосунків. Android Studio підтримує Kotlin, забезпечує зручний рефакторинг коду, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та вбудовані емулятори для тестування застосунків. Архітектура застосунку побудована за шаблоном M V C е, Model View Controller, який дозволяє розділити логіку застосунку на окремі компоненти. Для зберігання та синхронізації даних використовується платформа Firebase від Google. Функціонал автогенерації нотаток реалізовано за допомогою великої мовної моделі G P T три від OpenAI. Це забезпечує гнучкість, масштабованість та надійність застосунку. Мій застосунок дозволяє користувачам створювати, редагувати та зберігати нотатки, синхронізувати їх між різними пристроями для забезпечення доступу до них у будь-який момент. Особливою функцією є автоматична генерація нотаток на основі G P T три, що дозволяє створювати нові тексти на основі введених параметрів. Також застосунок має зручну функцію пошуку нотаток за ключовими словами, що значно полегшує доступ до потрібної інформації. Також є сортування нотаток. Завдяки цим функціональним можливостям користувачі можуть більш ефективно організовувати свої думки та ідеї, зберігаючи при цьому свій час та зусилля. Інтерфейс е, користувача мого застосунку створено з урахуванням принципів Material Design, що забезпечує зручність та естетичність. Основні екрани включають Login Activity для входу е, користувача, Sign Up Activity для реєстрації, Main Activity е, як головний екран для управління нотатками, Note Activity для створення та редагування нотаток та Settings Activity для налаштувань застосунку.
Інтеграція з Firebase дозволяє моєму застосунку бути більш надійним та масштабованим. Я використовую Firebase для зберігання даних нотаток, е, а, Firestore для зберігання даних нотаток, Firebase Storage для зберігання файлів користувачів та Firebase а, Authentication для аутентифікації користувачів. Це забезпечує безпечне зберігання та доступ до даних у будь-який час. Однією з ключових функцій мого застосунку є автогенерація нотаток за допомогою G P T три A P I. Це дозволяє користувачам створити нотатки на основі заданих параметрів, що значно полегшує процес написання та підвищує продуктивність. Користувач може ввести кілька ключових слів або короткий опис, і система генерує повноцінний текст. Для зручності користувачів було реалізовано пошук нотаток за ключовими словами та сортування за назвою або датою створення. Користувач, користувач може легко е, знайти е, потрібну нотатку, ввівши ключове слово, або організувати свої нотатки в зручному для себе порядку. Це підвищує ефективність роботи із застосунком та забезпечує швидкий доступ до необхідної інформації. Е, У дипломній роботі було розглянуто проблему ефективного зберігання та організації особистої інформації, проаналізовано існуючі мобільні застосунки для нотаток, виконано проєктування архітектури, розроблено та протестовано новий мобільний застосунок. Цей застосунок надає користувачам можливість реєстрації, авторизації, створення та редагування нотаток, а також автоматичну генерацію текстів за допомогою великої мовної моделі. Результати тестування показали високу ефективність та зручність використання розробленого продукту. Система відповідає всім вимогам технічного завдання, забезпечує надійне зберігання, синхронізацію та управління нотатками, що робить її корисним інструментом для підвищення продуктивності користувачів. Дякую за увагу.